На каналі Таємниці тіла. Сьогодні розберемо, чому наше обличчя миттєво червоніє, коли ми соромимося або хвилюємося. Поясню простими словами, як мозок, гормони і кровотік створюють цю природну реакцію. Ви коли-небудь замислювалися, чому обличчя раптом червоніє, коли ми хвилюємося чи закохуємося? Це робота нашої вегетативної нервової системи. Адреналін розширює дрібні судини під шкірою і кров приливає до щік. Соромимося, мозок миттєво включає стресову реакцію. Він посилає сигнал у вигляді гормонів до всього тіла. Серце б'ється трохи швидше, кров приливає, а судини на обличчі розширюються. Це повністю автоматичний процес, який ми не можемо контролювати. Судини на обличчі особливо чутливі. Адреналін змушує їх розширюватися, і червона кров приливає до поверхні шкіри. Це дає миттєвий ефект почервоніння. Інші частини тіла майже не змінюються, тому саме щоки так яскраво червоніють. Тепер ви відчуваєте жар у щоках. Це просто прилив крові до шкіри. Мозок робить це автоматично, щоб ми виглядали емоційно, відкритими і щирими. Це природна частина нашої біології і сигнал для інших людей. У цей момент наднирники виділяють адреналін. Він діє як сигнал для крові. Швидко текти до обличчя, розширювати судини, додати тепла шкірі. Ми відчуваємо жар і щоки миттєво червоніють. Червоніння також відображає наші емоції. Коли ми соромимося, хвилюємося або отримуємо комплімент, мозок активує емоційні центри. Ось тут у мигдалині спалахує імпульс. Судини реагують на гормони миттєво, і ми починаємо червоніти. Вважають, що колись почервоніння сигналізувало щирість або вибачення. Це еволюційна поведінка, яка допомагала будувати довіру серед людей. Тому ця реакція збереглася у нас і сьогодні. Вона досі підказує іншим, що нам не байдужа їхня думка і що ми чесні. Червоніємо у різних ситуаціях, коли нас оцінюють, коли соромимося або коли раптом опиняємося в центрі уваги. Це може статися під час виступу перед людьми, коли хтось щиро робить комплімент, або навіть у незручний момент, як от пролити каву на себе в їдальні. Це природна і універсальна реакція нашого тіла, яка допомагає мозку і серцю швидко реагувати. Не можемо змусити себе не червоніти. Це автоматична реакція, яка йде від мозку до судин. Можна спробувати заспокоїтися, але сама кров миттєво приливає і щоки полум'яніють. Це як маленький природний сигнал нашого тіла. Дякую, що були зі мною на каналі Таємниці тіла. Якщо вам було цікаво дізнатися, чому ми червоніємо, підписуйтесь і ставте лайк. У наступних відео ми розкриємо ще більше секретів вашого тіла і його неймовірних реакцій.